Безмежність зірок. Спостерігаючи за ними на нічному чи ранковому небі, художник Володимир Буденкевич заглиблюється у філософські роздуми про Всесвіт. Тож не випадково у творчості автора виставки домінують космос і його елементи. Чи то зірка, планета чи галактика, які взаємодіють між собою, створюючи динамічне поєднання.
Що є безмежність? Безмежність, саме перше, що для мене, це є космос. Бо ми не знаємо, що там далі робиться, що ми робиться. Ну, я так ще вірю в цю символ балансу, що, ну, типу, як ти ставишся, то й до тебе ставишся. Якщо ти хочеш намалювати космос, може і космос до тебе там подивиться, щось тобі підкаже. Ну, я й говорю, що для мене ці поєднання отих рибокрилаток, це вони як ніби зірки. Поєднання з жінками, бо жінки – це саме загадкове, що може бути.
Мистецтвознавці відзначають багатогранність мистецького таланту Володимира Буденкевича. Як правило, він застосовує техніку олійного живопису і володіє самобутнім авторським стилем.
Живопис, ну, насправді цікавий, такий яскравий, колоритний, і де він поєднує різні світи, підводний, підземний, зірки, така глибока філософія нашого перебування у Всесвіті. Я би хотів відзначити таку кольорову насиченість. Тут справді роботи яскраві, такі, як би то сказати, життєстверджуючі, де його цікавить така різноплановість нашого життя, в тому числі, ну, всесвіти там.
Львівський художник Володимир Буденкевич представляє тамтешню школу монументального мистецтва. Попри це, активно займається живописом. Він автор низки персональних виставок у різних містах Західної України. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.